Продовжуємо тему архангели. Сьогодні поговоримо про архангела Рафаїла. Його ім'я буквально означає «Бог зцілює». Рафаїл – небесний лікар. Його діяльність також пов'язують із вигнанням демонів, покровитель лікарів, подорожніх і сім'ї, вважається цілителем людських недуг, помічником у подорожах, охоронцем сімейного щастя, а також заступником аптекарів та емігрантів. До нього також звертаються з молитвами про щасливий шлюб та зустріч своєї другої половинки. В іудейській традиції його пов'язують із захистом природи та тварин. Згадується у книзі Товіта. Рафаїл під виглядом людини супроводжує молодого Товію в небезпечній подорожі, допомагає йому знайти дружину та зцілює його батька від сліпоти за допомогою риб'ячої жовчі. В книзі Еноха згадується про те, що Рафаїлу доручено лікувати землю, яку розбестили грішні ангели. Рафаїла зображують як юного архангела, одягненого у туніку, іноді зображений як паломник. Його головні атрибути – посудина з ліками та риба, знак зцілення, жезл – палиця, символ провідника, перо – також зцілення. Це медичний інструмент для нанесення мазей. Рафаїл – цілитель душі та тіла.